Вітаю всіх!
Всім доброго дня.
З вами знову ми, і зараз хотіли би, так би мовити, зробити апдейт до того, що казали раніше. Все шикарно відпрацьовує, але, звісно, потрібно розуміти, що робити далі, і це розуміння зараз, я думаю, ми внесемо такою повною мірою, якою, ну, ніхто інший внести не може. Отже, пропоную почати для важливих з важливих активів, таких як ес енд пі п'ятсот та NASDAQ. В принципі, починати мені нічого. Сьогоднішній день показав нам, що ложного ніякого пробою не буде, показав нам максимальну силу продавця, і ну, вам нічого не залишається іншого, як чекати от цього рівня, цієї зони, як мінімум. Я думаю, що в нас буде сильне зниження скоро, і ми проб'ємо прям цей сильний супротив. Ну і, в принципі, вам нічого не залишається, як просто чекати. Всі позиції вже набрані. По NASDAQ та ж сама картина. Тобто, те саме, продавець мега сильний, я подавав вам сетап якраз в минулому огляді з ложним виходом за ці рівні. Він шикарно себе показав. В принципі, хто брав, ваша ціль, ну, оцей лой, як я казав, локально. Про свінг шорти, в принципі, та ж сама історія, дуже сильний продавець, думаю, підемо. Ну, в оцей блок, давайте я його трошки характеризую. От десь сюди плюс-мінус, думаю, ми прийдемо. І все-таки думаю, що оцей сильний супротив, якому ми зараз, якщо глобальніше дивитись, буде також пробитий.
Ти включав мені стрім?
Е, тобі ні. Зараз включу.
Я нічого не бачу, що ти говориш.
Е, вот. Буде також пробитий, я думаю. Просто з величезною силою вниз. Бо продавець дуже сильний, повністю поглинув всі покупки, які відбувалися ці весь понеділок і п'ятницю, і, ну, четвер. Тобто ви розумієте, сила продавця на фонді дуже висока. Е, тепер пару слів скажу за нафту і перейдемо до ринку криптовалют. Е, нафта. Розглянемо нафту марки ві ті і. В принципі, що я завжди розглядаю. Е, минулий раз також вказували ми за ці рівні, що їх варто розглядати в, в покупку. Ще також в телеграм-каналі, коли ми підійшли під цей рівень, я е, під оглядом кидав скріншот даного сетапу і казав, що вартує вже розглядати лонги якісь. Фактично це є логічно. Ми зайшли в лонг отут.
Цілі даного лонга — це оцей хай, його зняття. І що я зараз думаю по локальній картині, якщо так е, дивитися по кластерам, то в нас є от тут, в цій зоні, по-перше, проходила минулий раз величезна кількість об'ємів. І по-друге, зараз от в цій зоні відбуваються доволі таки неефективні продажі. Такі слабенькі, вони, від них немає ніякої реакції. В теорії, е, якщо зараз покупець поглине це все, то вийде історія схожа, як була, ну, схожа, як була в цьому діапазоні, коли ми на їхніх стопах просто дали палки сильні вверх. Якщо ж е, зараз покупець це не поглине, то, в принципі, я думаю, можемо трошки запиляти. Тобто сходити, можливо, навіть в район. Ну, ще раз, в оцей, типу, якийсь ложняк і тоді піти наверх. Але це, в принципі, така історія. Все-таки думаю, що з цього і структури локальної, маленької, ми плюс-мінус, може отак, але підемо вверх. Думаю, що... Ну, тут доволі лонгова картина, ще поки що на ріст до пересвіпа цього хая. Звісно, ріст можливий і вище. Е, але це така моя ціль. Типу, бо цей трейд відносно локальний, планую забрати, зараз скажу, скільки відсотків з цього трейда. Ну, планую забрати около восьми відсотків, це було б прям би шикарно. Вот, тепер перейдемо до ринку криптовалют. Ще міг би пару слів сказати за Форекс, але там казати нічого. Дікся дійшла, доходить потрошечку до зони супротиву такої, от цієї. Можливо, звідси якась певна корекція, але може її не бути, бо це так само сильна зона супротиву, як, наприклад, на NASDAQ, ес енд пі і так далі. Плюс такою нафтою, то може вона далі ще порости, але сетапа тут я не бачу, цікаво, тому і розглядати, думаю, немає сенсу, якщо я це торгувати зараз не буду. Біткоін. Скажу, що я думаю, минулий раз я якраз відкрив на кластерах його, щоб не напрягатися зайвий раз. Відкрив на кластерах. Минулого разу я вам вказував, що от ми, коли от це вилетіло, казав, що тут найбільші об'єми навіть цього бара закриваються зверху. І в даній зоні, в принципі, проходила величезна кількість об'ємів, утворився от імбаланс, який ми, може, затестимо, а може ні, це таке. Продавець надто сильний, покупець дуже ослабів, прям дуже сильно ослабів, повністю поглинули весь вихід. Якщо глянути глобальніше, то був е, фейковий пробій. Ну, типу, ми прошили і зразу вернулися в оцей загальний баланс.
Е, я би, чесно, чекав двадцять тисяч. Звідси. Є супротиви, звісно, тут локальні по типу там двадцять сім сто, там двадцять шість п'ятсот, але я думаю, що так як це, ну, ну, дефолтний сетап, якщо ми позначимо баланс, оцей, ну, типу, тупо від цього хая до цього лоя і там плюс-мінус. Ну, отак ми в ньому пиляли, пиляли. Отут важливий рівень плюс забрали, то я думаю, що після такої ще реакції сильної, коли на хвості бара в нас що чотирьохгодинного, що одного дня на хвості величезні просто об'єми пройшли. Я думаю, що в нас очікує сильна оцінка вниз просто на біткоїні. По ефіріуму історія та ж сама, зробили ложний вихід, причому дуже шикарний ложний вихід, прям один з сквізів повернення. Е, тримаю шорт звідси, очікую тисячу двісті. От в мене сетап я вам малював, був ще колись його. Ну, тут, ясне діло, що з цієї зони зразу дали реакцію, бо я казав в сторіса за ложний пробій. І очікуємо в районі тисячі двохсот, це як такий рівень важливий по ефіріуму. І біткоін виходить по двадцять тисяч. В принципі, додати нічого. Якщо по локальним трейдам. Е, на рахунок от нафти хіба вам зараз є варіант щось трейдити, насправді, я вважаю. Але тут теж треба дуже вам обережно до цього підійти. Ви можете попробувати відтрейдити поглинання, яке, в принципі, ну, тут наявне було під закриття дня. Якщо все піде по плану, то забрати непоганий рух. Ну, за таких умов е, стоп потрібно кидати плюс-мінус за максимальний об'єм. Це зараз скажу, скільки всієї проторговки даної. Ну, от беремо всю цю проторговку. вісімдесят сім. Ну, я покидав стоп, чесно, от в цей район вісімдесят сім чотири. Там треба подиві-, подивитися відображення графіку. Хіба якщо е, пробувати якийсь локальний лонг, прям звідси на, от, ну, на такій ситуації, як була тут. Типу, особисто я брав тут, то я не буду пробувати. Плюс не забувайте, що якщо щас, ну, покупець себе не покаже тут, е, то, звісно, буде поглинути, і ми ще запиляємо. Тут, ну, виглядає так, що може такого не буде. Коротше, от. В принципі, в мене все. Не знаю, може мій колега щось хоче додати до того всього по чомусь.
Да ні, да, в принципі, я согласний зі всім, що ти сказав, плюс-мінус, там, якщо щось локально, це вже це тут немає різниці, тому гарного вам успішного торгового дня.
Да, в принципі, по загальному.
Держим.
Тобто торгувати у вас є сенс виключно зараз е, нафту. Виключно нафту, виключно, ну, По, по правилам.
А, хотів сказати одне тільки.
Так.
Можеш мене включити десь. Я хотів, все, що б я міг сказати, це от за ефі, за, чекай, що там я дивився, ефіріум. Вот.
Давай скажи за ефіріум.
За ефіріум локально, локально. Ми дуже хорошо відпрацювали дану от зону, яку сходили, забрали і отримали реакцію в зону зараз якраз таки максимального, ну, максимальних об'ємів всіх недільного таймфрейму цієї акумуляції. Тут ми бачимо, що формується маніпуляція, і, можливо, все-таки ми заберемо е, перед сливом вже під, е, ну, ре- за- перед дистрибуцією е, недільної акумуляції, можливо, ми заберемо недільну маніпуляцію. Вот. Нагадати про рівень тисяча вісімсот тридцять, тисяча вісімсот п'ятдесят, тисяча вісімсот вісімдесят, цю область таку. Це дуже актуально. Якщо дадуть, то за потенціал забрати там відсотків тридцять п'ять е, чистого руху ціни є дуже високий і дуже е, привабливий. По лайткоїну, що теж хотів сказати, вот. Якщо, да, якщо ми побачимо якісь ще, ще якісь там відкати, чи ще щось, то по лайткоїну можна виділити вот цю зону. Так само, да. Більш локальніше Т В Х, типу вже на, на, на моменті, можливо, там будуть якісь апдейти, я не думаю просто, що ти сюди дуже швидко дійде, ще щось.
Ну да. Ну да, лайткоін вообще мертвий по факту, до речі.
Але зона, да, да. Він, він типу просто впав і тут а, пиляє ножі, ну він не особо цікавий. Е, Дікся, ну, ви розумієте, що тут явна бичка.
Ну да, я за це і сказав, що ще як зону проб'є, може вообще на сто десять запампитись.
Так, ну вот, дивися, бачиш, я виділяв зони, коротше.
Ну. Да.
От дивися, перше це був point сто п'ять, слідуюче вон сто десять виділив. Вот, це от, то ми можемо, можливо, тут зараз ще й відтестимо.
Типа.
Е, Ми любимо це як по класичному Т А, типу, ми відтестимо от якраз от цю от зону якусь, знаєш, типу, може там якась міні-корекція піде, чи її не буде.
Ну, я щось думаю, що може і не буде.
І, типу, отако. Бо, бо дивлячись на тенденцію, як воно взагалі без корекції росте, ну, типу, просто я так, таке вже бачив.
Думаю, що може плюс-мінус не буде, хто знає.
Для мене це вже не нове, це от. Даже, а даже чекай, даже, ну, воно так безкорекційно. Ну, я не бачу, коли воно останній раз так безкорекційно. Ну от, я хотів сказати, що отут, але я дивлюся, що тут теж хоч якісь мінімальні корекції були. Ну от, типу, я от про таку штуку, бачиш, що? От, типу, ну, в середньому ми тут завжди росли теж, от і зараз от теж якась там корекція десь в нашому районі може бути. Ну, може і не бути, типу, може бути не така глобальна, більш-менше, типу, але,
Ну да, та якщо буде корекція, то ми скажемо. Якщо буде сетап лонг, то ми скажемо.
да. Потім, е, total.
Просто Ну, давай. О, я ще за ефір до бітка скажу.
То, ну, ти, коротше,
По апдейту.
за total, коротше, біткоїна, щоб ти понімав, знаєш, е, дивись, ми зараз знаходимося, знаєш, на якому рівні? Коли біток був десь по двадцять три ка.
Ну да.
Ну, типу, при такій домінації, а в нас, дивися, дивися, ну це да, але дивися, е, ну, блядь, у нас більше п'ятдесят відсотків домінація.
Ну це всіх криптовалют, до речі. Не забувай.
Типу, це...
І притом, дивись, вона росте при падінні бітка. Важний момент.
Ну, так, так, да, так ми, пам'ятаєш, з тобою говорили, то, що е, поки там біток постоїть щось, чи зробить якийсь невеличкий виход, е, домінація чуть впаде, альткоїни дуже легенько підростуть, що ми побачили.
Да.
Ну, ми на жодному альткоїну не побачили нічого дуже сильного. Вот.
Угу.
А, а типа, коли біток буде падати, то домінація буде рости, і альта буде прям, ну, їй буде прям важко.
Ну, та правильно, ліквідність уходить. Альті важко, навіть топ альткоїну ефіру важко.
Да.
Якщо от зараз я переведуся, гляну на. Блять.
До речі, диви, доги.
Ну, та доги чекай то саме.
Ну, доги прийшли, дивися, вони прийшли от опять в цю зону. А це все ж недільний таймфрейм, не забувай.
Та думаю, проб'є. Щось думаю, як проб'є. Воно хоча.
Ну, це вже пізніше, це, це вже не, за, не, не сценарій, не на завтра.
Да, це дуже довга історія.
О, от як оце, дивися. Оп.
Да, ну чекай, я хотів відкрити ефір до бітка ще.
Б Ц Х.
Зараз.
Ти вже переключив мене?
Ну, я можу тебе назад, давай тебе назад переключу, вже ти скажеш все.
Bitcoin Cash. Дивіться, давайте перейдемо на менший таймфрейм, чуть-чуть, чотири часика.
Там теж, до речі, шортово виглядає сьогодні.
Вот. Е, е, да, да, воно шортово виглядає, вот, тут є от дуже хороші рівні. Це от рівні двісті одинадцять.
О.
Дивися. От, я би даже, скоріш за все, розглянув тут якусь позицію, можливо, ми би взяли, подивилися якісь від, від е, цієї зони.
Да, да, от від цього, від цієї зони, думаю, можна було б глянути.
Від цієї зони можна було би пошортити. І така корекція дуже реально виглядає прям дуже швидко, локально. Типу, в за- в район десь двісті тридцять шість, двісті три, ну, коротше, двісті тридцять п'ять в середньому от в цю зону. І звідси можна брати з першою ціллю. Тут, б- тут буде, можна стати, знаєш, кинути стоп якийсь теж локальний. Тут, коротше, можна прям маленький стоп.
А ну, до речі, а натяни на, вс- на весь рух, е, ну, прям з цим виносом.
Е,
Ще цікавий момент, чи там нема об'ємів.
угу. Ну, все. Давай иначе зроблю, якщо от отак. Ну, максимальні об'єми тут у нас.
А, ну да. Да.
Вот, і стоп можна прям локально за оцей ваг закинути, типу десь от сюди.
Думаю, за цей рівень двісті сорок чотири, за жовтий.
Да, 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 я ж про це і кажу. Цей ваг. Я хочу поки подивитися R R, чи там є сенс буде фіксувати, де тут коротка позиція. Дивися, образно ми беремо просто даже від пока, якщо ми кинемо сюди отаку от заваг кудись стоп. А, і от буде скільки в нас? Ні, мало. Ну, а так буде один до трьох.
В середньому буде один до трьох. А, тобто позиція доволі файна. Вона може відпрацювати набагато нижче. Тут у нас нижче.
Думаю, буде набагато нижче.
Ну, я ж ка- ні, я кажу, типу, в нас є ліквідність. Ну, типу, тут шариш, тут закрити просто частину позиції, щоб, знаєш, стоп був вже там не двигати, ще щось.
Угу. Перша фіксація, да.
І потім, навіть якщо воно кудись дасть корекцію, то, типу, ну, типу, да, як перший як рівень першої фіксації даний, а другий рівень, ну, я впевнений, що десь там сто дев'яносто два, сто дев'яносто три. От Bitcoin Cash прям красиво виглядає, можна хорошо за- зашортити його. І це буде дуже-дуже профіт. Стопом тут можна, можна, в принципі, якщо взяти там ціль від вже е, оці вот, вот. З- Можна кинути просто, бачите, тут ще якісь невеличкі об'єми, щоб за ці об'єми там стопом виходить скільки? Якщо двісті тридцять п'ять, то двісті сорок сім. Ну, це я такі позиції просто не, не особо люблю, через то мені, можливо, здається просто, типу, от сюди відкинути стоп десь в цей район.
Теж можна, да.
сорок чотири, там сорок три. Типу, вже якщо виб'є, там, тут вже подивитися по факту.
Да.
І то я, я не думаю, що виб'є. Ну, я не знаю, мені щось так виглядає, як, типу, там дуже шортово.
Та там виглядає, да, дуже шортово насправді. На фоні всього ринку.
Все, коротше. Я думаю, ну і зараз просто якось більше нічого цікавого з толком немає.
Да, я щас.
Буде пізніше, то ми вже ведемо новий огляд та й все.
Да. Да, я щас скажу зараз за ефір до бітка.
Переключи мене вже, да?
Да.
Мгм.
За ефір до бітка скажу пару слів на завершення. Вот, ефір до біткоїна теж визначав вам зону. От тут був баланс, ми його відретестили, щоб ви розуміли. Е, Після цього ретеста вартує очікувати похід. ем, Я думаю, похід буде прямо в цю зону. Тобто ефір буде дуже слабкий, все-таки думаю. От, тому цей шорт, в принципі, достатній. Та й біток по е, тоталу ви бачили наш прогноз, мій колега вам показував. В принципі, все у нас іде ідеально по плану. Ну, все без змін і додати, ну, нічого до, до цього всього, до цієї всієї картини. Тобто вам подали трейд по Bitcoin Cash і можливий трейд можете розглянути знову е, на роз'їдання слабкого, слабких продажів е, по нафті. Стоп теж я вам сказав, який. Р Р тут вийде прям теж жирний. Хто хоче, може дивитись. Тобто стоп сюди, плюс-мінус от сюди, тейк сюди. А глянемо чи роз'їсть, чи ні, то вже таке діло. Все, дякуємо за увагу. Підписуйтесь на телеграм-канал. Е, все є в описі даного відео. Дайте позитивний якийсь фідбек, бо, ну, в принципі, толкову інформацію даємо.
Вона, да.
Да, фідбека доволі мало, насправді, на жаль, поки що. Ну, думаю, це все е, виправиться, все.
Кому надо, то й візьме фідбек.
Да, успіхів.